Продовжуються змагання у Контіолахті жіночим спринтом. Прекрасну гонку проводить Marketa Davidova, яка з нулем вперше за останні два роки підіймається на подіум. Це третє золото в кар'єрі на Кубку світу для двадцятисемирічної чешки. Фантастичну швидкість продовжує демонструвати Elvira Oeberg, яка, незважаючи на два штрафних кола, фінішує другою. Саме шведка захоплює лідерство у загальному заліку, другий раз поспіль фінішуючи у призах. І бронзовою призеркою на радість місцевій публіці стає Suvi Minkkinen, яка з чистою стрільбою вперше в кар'єрі здобуває медаль Кубку світу. У квітковій церемонії Franziska Preuss німкені не вистачило однієї десятої секунди до третьої позиції. Каролін Кнотен та шосте місце у Julia tannheimer, що є персонал-бестом для дев'ятнадцятирічної біатлоністки. Не змогла зберегти за собою лідерство у тоталі Лу Жанмонно, яка заробила два штрафних кола на стійці та фінішує на сімнадцятій позиції. Знову не вдається продемонструвати свій максимум Інгрід Тандревольд, яка з однією хибою у пасиві стала лише тридцять другою. Не задалась гонка у Жулії Сімон. Француженка, маючи три промахи, фінішує сорок сьомою. Жодній українці не вдалося відібратися до мас-старту. Найкращою стає Юлія Джима, двадцять шоста з нулем. На тридцять четвертій позиції Христина Дмитренко, у неї один промах. Олена Городна п'ятдесят друга з одним штрафним колом. З таким же показником у стрільбі Олександра Меркушина шістдесят друга і, маючи два промахи, на шістдесят дев'ятій позиції фінішує Анна Кривонос.